Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Львівщина.
У Львові сьогодні спалахнула масштабна пожежа у готелі «Власта». Уже стало відомо, що причиною займання став вибух батареї електричного скутера. Тимчасово виконуюча обов'язки керівника комунікації Головного управління поліції Львівщини Аліна Подрейко розповіла деталі.
Слідчі та оперативники кримінальної поліції відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер один, а також співробітники Львівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України попередньо встановили, що займання сталося через вибух батареї електричного скутера, власник якого кілька років проживав у готельному номері на дев'ятому поверсі будівлі. У цьому ж номері він заряджав батарею до скутера. Власник скутера також отримав опіки під час пожежі та зараз перебуває у лікарні. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Галицької окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною один статті двісті сімдесят Кримінального кодексу України «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки». Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, позбавлення волі на строк до трьох років. Досудове розслідування триває.
Також стало відомо про остаточну кількість потерпілих внаслідок пожежі.
Співробітники Де Ес Ен Ес оперативно локалізували та загасили пожежу. Внаслідок події травмовано шестеро осіб, з них четверо дорослих віком від двадцяти п'яти до шістдесяти двох років, також двоє неповнолітніх, чотирнадцятирічні брати. Усі вони були доставлені до лікарні.
Війна.
Цієї ночі безпілотники Служби безпеки України атакували військовий аеродром Саки в тимчасово окупованому Криму. Він є ключовою авіабазою Росії для операцій у Чорному морі. Внаслідок удару по території аеродрому було уражено склад авіаційного озброєння. Повністю знищено літак Су тридцять, ще один пошкоджений. Також уражено три літаки Су двадцять чотири. Ворог зазнав значних збитків, адже один літак Су тридцять може коштувати в середньому від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів. Такими є дані Служби безпеки України. Тим часом у Генштабі зе ес у підтвердили, що вчора сили оборони завдали удару по паливно-заправному комплексу аеропорту Сочі у Краснодарському краї Росії. Після ударів на території об'єкта зайнялася сильна пожежа. Відомо, що на летовищі також розміщувалася армійська авіація окупантів.
Політика.
Спеціальний посланець Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході Стів Віткофф відвідає Росію вже цього тижня. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. Водночас спецпредставник Трампа Кіт Келлог може відвідати Україну цього тижня. Візит відбудеться перед дедлайном Штатів для Путіна про припинення вогню восьмого серпня. Про це повідомило Київпост з посиланням на два джерела. Тим часом Суспільному стало відомо, що дат перебування спецпредставника Келлога в Україні ще не визначили. Візит на стадії обговорення, повідомив співрозмовник медіа у владних колах. А я нагадаю, спецпосланець Трампа Віткофф може відвідати Росію шостого або сьомого серпня. Додам, що Путін також не виключає можливість зустрічі із Зеленським після необхідної роботи на рівні експертів. Про це сказав речник диктатора Дмитрій Пєсков.
Сьогодні на засіданні уряду почали процес відкритого конкурсу на посаду керівника Державної митної служби України. До складу конкурсної комісії увійшли представники українського бізнесу, а також міжнародні експерти з антикорупційного та митного напрямів.
Кримінал.
Суд в Австрії дозволив «Нафтогазу» примусово стягнути з Росії сто двадцять мільйонів євро у вигляді активів, які є на території країни. Як повідомили у «Нафтогазі», це рішення – це частина справи про компенсацію за незаконне захоплення Росією майна компанії у тимчасово окупованому Криму. Компанія отримала можливість стягнути з Росії гроші через продаж на аукціоні понад двадцяти об'єктів російської нерухомості на території Австрії. Антикорупційні органи повідомили про підозру викритим напередодні учасникам організованої злочинної групи, причетної до корупційної схеми при закупівлі безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби. Також до суду направили клопотання про обрання запобіжних заходів іншим фігурантам справи. Як повідомляла «Українська правда», серед осіб, яких НАБУ та САП викрили в масштабній корупції, є народний депутат від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов. Йому вже обрали запобіжний захід шістдесят днів під вартою з можливістю внести заставу у розмірі вісім мільйонів гривень. Також серед підозрюваних голова Мукачівської районної державної адміністрації та колишній голова Луганської О В А Сергій Гайдай, а також начальник Рубіжанської міської військової адміністрації Луганської області Андрій Юрченко. Бенефіціару та директорці підприємства, виробника безпілотників, також додатково інкримінували перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. За версією слідства, вони за грошову винагороду оформлювали на роботу осіб та забезпечували їм бронювання, фактично блокуючи можливість їх мобілізації до лав Збройних сил. Очільника енергетичної митниці Анатолія Комара тимчасово відсторонили від виконання посадових обов'язків. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Державної митної служби України, зробили це за дорученням керівництва держави щодо перевірки фактів, викладених, зокрема, у журналістських розслідуваннях. Тож Державна митна служба разом із Міністерством фінансів, із залученням Нацагентства з питань запобігання корупції, а також правоохоронних органів проводять відповідні перевірки. А я нагадаю, за даними розслідування журналістів «Схеми», після початку Великої війни родина очільника енергомитниці збудувала маєток в елітному передмісті Києва вартістю сімдесят мільйонів гривень. Посадовець пересувається на автівці «Мерседеса С-класу», а його дочка здобуває платну освіту в Королівському коледжі у Лондоні. Журналісти також встановили зв'язки Комара з групою компаній, яку підозрюють у завезенні в Україну компонентів для пального російського походження, а також ухиленні від сплати акцизного податку на мільярди гривень. Після цього прем'єр-міністерка Юлія Свириденко доручила перевірити діяльність очільника енергетичної митниці. У п'ятницю увечері у Вінниці люди протестували під стадіоном «Локомотив». Вони вимагали відпустити мобілізованих чоловіків, яких туди привезли працівники Т Ц К. Вже вчора на Миколаївщині люди з битами та металевими трубами напали на працівників Т Ц К під час заходів оповіщення. Кореспонденти Радіо ФМ Галичина запитали у львів'ян, як вони оцінюють масові напади на працівників Т Ц К.
Негативно до того ставлюся. Люди виконують свою роботу.
Нормально, Але працівники Т Ц К теж поводяться не дуже правомірно на рахунок громадян.
Трішки негативно, але людей також можна зрозуміти.
Те, що я бачив і знаю, то там треба нападати на Т Ц К, і не навіть нападати, а навіть робити набагато гірше. Просто беруть гроші з людей, на цьому заробляють шалені гроші, мільйони.
Звичайно, негативно, це незаконно, лишати людину якби свободи, тому що є конституція на те. Вони, ну, це порушення конституції, а самі доказують, що, ну, що ми, типа, все легально, все законно.
Моя думка стосовно того, що вони примусово приміняють фізичну силу проти хлопців, я ставлюся до того негативно. Я розумію, що кожен має обов'язки захищати батьківщину і свою країну, але робити це настільки агресивно, ну, не дозволяє жодна конвенція і жодні права людини. І ще я вважаю, що в Т Ц К можуть працювати жінки, а всі ТЦКшники можуть піти на фронт.
Спорт.
Динамо та Шахтар знає усі перешкоди на шляху до основного етапу Ліги Європи двадцять двадцять п'ять двадцять шість. Сьогодні відбулося жеребкування раунду плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Хто стане потенційними суперниками українських клубів, слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на ФМ Галичина.
Спонсор прогнозу погоди Земан Пиво. Погода.
У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Всі зараз кричать про хміль, зібраний вручну, воду з Карпат і секретні дріжджі.